Механічність. Ми всі спимо. Сьогодні наша презентація присвячена тому, що ми розберемо, чому нам важливо нарешті вже прокинутися від сну, чому нам важливо звертати увагу на те, як працює наш мозок, чому нам треба звертати увагу на те, як працює наше тіло, чому нам треба звертати увагу взагалі на те, що я роблю. І, звичайно, вас, швидше за все, буде зразу протистояння. Ну так, так же ж працює наш мозок, він має свої певні там алгоритми, по яких він навмисне, коли ми повторюємо якусь дію кілька разів, він починає на автоматі це виконувати, і це нам полегшує наше життя. Тому що якщо б ми кожного разу думали про те, що нам потрібно чистити як зуби, якби ми думали, як ложку тримати, коли ми їмо, якщо б ми постійно думали, як носки одягнути, шнурівку зав'язати, це ж було б, звичайно, просто неможливо жити з таким мозком. І це правда. Але нам потрібно зрозуміти, що мозок – це є така система, як комп'ютер, <laughs> в якій ви даєте інформацію. Інформацію ми даємо за допомогою наших органів сприйняття. Так? Це я чую, бачу, вуха, рот, смак, тобто це все, що ми дотик, все це є, ми беремо інформацію. І часто, в більшості випадків, я зараз дивлюся в дві камери, тому що тут записую і тут, <laughs> для того, щоб можна було потім використати відео, тому не дивуйтесь, що я дивлюсь кудись туди і сюди, десь стрибаю очима, я просто, щоб ви розуміли, <laughs> з вами. Отже, мозок сприймає інформацію, це його функція, ми так живемо, це є дуже добре, але яку інформацію ми приймаємо? Давайте почнемо швиденько про те, звідки ми взагалі почали сприймати ту інформацію. Ми народились в одній сім'ї. Кожен з вас народився в своїй сім'ї. Я, ви, в кожного з нас є своя фізіологія. На генетичному рівні, на фізіологічному, це все впливає. Ми по-різному вчимося. Якщо я пішла в школу, наприклад, в 6 років не вміла читати, а інша, така сама, як я, людина в іншому місці в 4 роки прекрасно читала і писала, це не означає, що вона розумніша від мене, або я дурніша від неї. Це означає, що в неї інший склад. Інший склад фізіологічний, інші умови, при яких вона була, інша генетика. І це дає нам відповідь на перше питання, хто ми є зараз. Наступне, звичайно, ви жили в певному місці. Це обумовлює. Ми всі чуємо зараз оточення. Нам всім дуже важливо, в якому оточенні. І тут не йдеться навіть про оточення там бізнес, ще якесь там прогресивне оточення. Йдеться про оточення, з яким ви стикаєтесь кожного дня, яке ви впускаєте в своє життя кожного дня. Що ви читаєте, що ви їсте, тому що ваша їжа потрапляє в вас і стає вами. Це ваша енергія. І це треба також Розуміти не на рівні розуму, а на рівні відчуттів. Тоді вам буде, до речі, набагато легше відмовитись від чогось. Отак як є дієти всякі різні, є люди випробовують, ставлять собі виклики на рівні фізіології, на рівні мислення, на різні різні. І це допомагає вам зрозуміти саме, чому я це роблю. Наступне, звичайно, це є вивчення себе. Скажіть, <laughs> ви не можете мені зараз дати відповідь, але подумайте над тим, хто вас формував. Чи ви свідомо 6, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24, 25, хто з вас свідомо програмував себе на позитивне, успішне, щасливе, довготривале в хорошому міцному тілі життя? Ну, напевно, 99% цього не робили. Не робили, робили якось все автоматично, якщо там батьки передали якусь традицію ведення певного стилю життя, взяли, або якщо навпаки були батьки поводили себе неадекватно, то, звичайно, пішов протест і ви цього не взяли. От лише такий метод. І ми зараз в даній презентації розглянемо, і мета цієї презентації – показати нам нашу механічність. І це не буде радісна презентація, <laughs> заряджена, я все зможу, я все подолаю. Це є презентація на усвідомлення того, що ми спимо. І коли у вас прийде глибоке усвідомлення, практичне, не розумове, а на рівні, коли ви почнете помічати свою механічність більше, тому що наш фокус стрибає, ми перестрибуємо і не помічаємо того, що робимо, що відчуваємо, тому і маємо те, що маємо. І от коли ви зрозумієте, що реально я роблю більшість людей, це механічно, у вас прийде часткова така, можливо, апатія, можливо, якесь таке незадоволення, що робити з тим далі всім. І от зараз ми про це все поговоримо поступово. Істина полягає в розумінні свого «я». Перше, що нам потрібно зрозуміти – я. Визначення для кожного з нас, хто є я. Зрозуміло, що я не Катя. Я не просто жінка. Тобто я беру одне слово, так? Катя, жінка, коуч, мама, людина, яка любить солодке, людина, яка любить читати, людина, яка любить плавати, людина, яка любить малювати, людина, яка не любить там таке, таке, таке. Тобто хто це? Хто любить, а хто не любить?
І коли ви починаєте задавати собі питання, хто це любить, хто не любить, ви починаєте розуміти, що в нас існують сотні, сотні я. І наступним, як їх можна побачити, що я – це не я, одна я, а нас багато. І потрібно створити все ж таки ту єдність, або створити, виховати, зростити, не знаю, яким словом вам буде зручніше, сприятливіше, зростити своє я, яке і буде керувати тими іншими я, або принаймні об'єднувати їх в групи і йти до якоїсь цілі. Тому що наша мета нашого перебування в цьому світі, звичайно, це прожити щасливе життя, зробити щось трошки більше, ніж для себе просто прожити, та залишити спадок у вигляді там, для жінок особливо важливо, там продовження роду, в нас це закладено, ну і виконати якісь певні функції, і жити, звичайно, в такому радісному стані. Знаєте, мені хочеться зразу навести приклад дельфінів. От ми завжди говоримо, що ми там цивілізація найрозумніша, і все решта це все-таки примати, це все вони тварини, вони нічого не розуміють, в них маленький мозочок, але направду дельфіни, та, вже є доведено, що вони мають настільки глибокий внутрішній світ, і що вони є найсильніші в своєму роді, вони взагалі не риби, але на вигляд вони риби, та? І коли ви дивитесь дельфіну в очі, ви очікуєте, що ви там побачите очі якогось там хека <laughs> або очі якогось, не знаю, коропа, карася. А коли ви дивитесь в очі дельфіна, це ви дивитесь в очі дуже розумної істоти. І швидше за все не ви дивитесь їй в очі, а вона дивиться в вас. І це дуже таке дає розуміння, дуже рекомендую, <laughs> якщо ви ще не бачили, ще й поплавати з ними. Це реально дуже класний досвід. І тоді ви зрозумієте, що людина не є вище над всім. Людина тільки має частину тих знань, які має, і не більше того. І ми з вами тут, в тій програмі, зараз в тій презентації, намагаємося зрозуміти, що я не настільки велике роздуте, не настільки все всемогуще, <laughs> по-російськи то сказане слово, не можу підібрати українською, як ми собі думаємо. І нам потрібно зрозуміти, яке я є в мені, яке я хочу зростити, і куди рухатись з тим я. І давайте подивимося. Ми вивчимо, так? Зрозуміли, що механічність, ми всі спимо, ми зрозуміли, що в нас є багато я, і наше завдання полягає створити нове я за допомогою досвіду. Нове я не з'являється за допомогою жодних знань, інформації, воно не з'являється. Я, переконання, будь-що з'являється тільки тоді, коли у вас будуть підв'язані в досвіді всі центри, які є у вас. Ми розглядаємо зараз три основні центри. Це є фізіологічний, це є розумовий І це є емоційний. Оті три центри, коли вони будуть в єдності, тільки тоді, за допомогою прожитих досвідів, їх має бути кілька, або один настільки яскраво виражений, який буде формувати вас цю особистість. Отже, от що таке внутрішня сила? Це питання повинен задати кожен для себе, тому що слова в нас взагалі є сталі. І кожен з нас розуміє це слово по-різному. Для когось внутрішня сила – це є сила волі, для когось внутрішня сила – це є дисципліна, для когось внутрішня сила – це є сила, коли я на позитиві, для когось це є умиротворення, коли я все приймаю. Тобто кожен з нас розуміє цю внутрішню силу по-своєму, тому що в більшості випадків ми ніколи не задумуємось про питання внутрішньої сили. Ми всі зараз думаємо, як збільшити енергію, щоб зробити більше, щоб заробити більше, щоб поїхати кудись далі. Ми думаємо про енергію. <laughs> Але, направду, щоб з'явилась оця енергія, енергія життєва, енергія живості, енергія бажання, енергія ентузіазму, такої зарядженості, це породжується з внутрішньої сили. І внутрішня сила з'являється тільки тоді, коли у вас з'явиться зв'язок між тими всіма трьома центрами. І це потрібно робити, знову ж таки, на практиці. І в кожного з нас є образ себе. Ми всі знаємо, хто є я, хто така Катя. І ми переважно, живучи в житті, вже сформували цей образ себе, і нам дуже важко зробити зміни в собі тільки тому, що ми, маючи цей образ, а він інколи з часом стає фальшивий, він стає не ваш, він стає набутий для когось, для чогось, що так вигідніше, десь попробувала раз, туди. І ви починаєте жити в самообмані. Оце уявне я і самообман, вони дуже близько стоять один біля одного. І нам потрібно зрозуміти, що наша підсвідомість, до якої ми не маємо прямого досвіду, тут треба ще зупинитись на тому, що в нас є свідомість і підсвідомість, на тих двох поняттях, щоб ми далі могли йти. Отже, свідомість – це все те, що ми хочемо. От я ставлю свідомо, ставлю ціль. Я свідомо хочу скинути 2 кілограми. Я свідомо хочу відмовитись від кави. Це є свідомість. А підсвідомість – це є, вона так і називається підсвідомістю, вона знаходиться набагато глибше, бо тут ми розуміємо, що ми можемо вплинути різними я. На хочу, все, я хочу, все, завтра я зроблю. Але завтра наступає і десь воно все зникає. Куди воно зникає? От ми зараз спробуємо з тим розібратись, куди воно зникає. А в підсвідомості є свої програми заложені, які змінити отак одним махом, ну неможливо, тому що там є своїх багато я, можете собі уявляти, що програми – це ваші я. І зараз ви, наприклад, ви все життя пили чай з 3 ложками цукру, наприклад. І тут ви в один момент почули, що цукор дуже шкідливий, і чай, і вам лікар сказав, що треба кинути це все. Що відбувається? Ви думаєте, все, я кину, кину, кину. На другий день, коли ви там починаєте щось їсти, у вас з'являється паніка, що ви не маєте що пити, у вас немає що їсти, тому що вас обмежили від того, що ви звикли. І ваше малесеньке оце я, яке формується, яке хоче протистояти проти великого я, яке роками там пило той чай, ви собі маєте то намалювати в образі, зрозуміти це для себе, хто як має, які більше чим сприймає там кінестет, він має відчути, прямо зробити собі той чай з ложками і відчути те, про що я говорю. Аудіал, він має більше послухати, як я говорю, яким тоном я говорю. Та? Візуал, він має побачити картинку яскраву з тою чашкою, з тим цукром, з тим чаєм. Це теж ви сприймаєте зараз інформацію. І кожен з вас мене чує по-різному. І кожен з вас чує цю інформацію по-різному, тому що у нас є ще й фільтри. Мозок наш має фільтри, який пропускає оцю все, що я зараз вам розказую, крізь фільтри. І якщо вас в кінці презентації запитати, <laughs> повернутися до якогось слайда і перепитати, якщо у вас буде там 100 чоловік, кожен з вас буде чути все по-різному. Це теж треба розуміти. Отже, в нас є образ себе, хто є я. Є образ всіх людей, яких ви зустрічаєте. Це є образ вашої другої половинки. Ваша друга половинка не така, яка є в вашому образі. Тому що та сама, наприклад, беремо чоловік, та, той самий чоловік ваш в голові вашої, його мами буде зовсім інший мати образ. А в голові вашої мами це буде ще інший. А в голові ваших 3 дітей він буде мати 3 різних образи. Ви повинні це розуміти. Ми живемо образами світу в цілому, тому немає одної сталої, конкретної якоїсь величини, від якої можна відштовхнутися. І це дуже добре зараз зрозуміти на досвіді для того, щоб розширити своє розуміння, що таке світ і що таке я, хто така я. І нам потрібно це зробити за допомогою уваги, за допомогою того, що ми будемо, як ми можемо зрозуміти, та? Розум розуміє, а як це зробити своїм досвідом, як це зробити так, щоб воно стало моїм. Нам потрібна увага, тобто практика. Тільки лише практика, я на цьому наполягаю, тому що лише оцей пережитий момент, він вам дає враження, він вам дає не то, що емоцію, це вище, ніж емоція. Емоція може бути позитивна, негативна, нейтральна. А це такий досвід, який ви проживаєте, де задіються прямо от 3 центри, де ви відчули, де ви про це подумали і де ви прям прожили своїм тілом, ви були присутні при тому. От тоді з'являється ваше враження. І дуже часто люди все мають. І сім'я, і гроші, все-все, а нема задоволення, а тривога, незадоволення, все якось не так. Все є, але не так. І це саме тому, що в нас Наші оті враження, які ми проживаємо кожного дня, ми їх не проживаємо, а ми їх так поверхнево проходимо, пролітаємо. Тобто як це відбувається? Коли я сиджу їм, я дивлюся там в телевізор, або там в телефон, я швиденько їм, тут одночасно роблю уроки там з дитиною, або там дивлюся, чоловік там сидить, дивиться футбол, одночасно розмовляє там з кимось. Він не бачить ні футболу толком, уривками, ні сім'ї, в якій він думає, що він знаходиться. Так само і на роботі. Ми сидимо, ми зосередились, так, у нас тут один дзвінок, 10-й, третій, ми ніде. В нас розтягується все і немає фокусу, і немає задоволення навіть від того прожитого дня на роботі. Та? Навіть коли багато роботи, якщо іде усвідомлення, що я проживаю в цей момент, я сиджу там в кріслі, класно, поспілкувалася з людиною, класно. Ні, в нас оце все бігом, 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 і між тим всім залізли зараз на соцмережі, які взагалі винесли нас, знаєте, коли ми могли б ще десь на глибину нирнути, десь там попірнати, подивитись на ті корали, а нас прямо виносить зверху, і ми нічого не бачимо глибини, ми от просто пливемо зверху, і кожен пливе як вміє, але вони всі наверху, ми, розумієте, ми не можемо отак собі якось в тому всьому знаходити себе. Отже, що нам заважає отримувати ті враження? Нам заважають наші звички, тому що ми їх не маємо, ті, що потрібно. Нам потрібно мати звичку самоспостереження, це дуже важливо. Зараз буду трошки швидше, тому що час вже підходить, я думала, в 15 хвилин вкладусь, вже 20. Самоспостереження – це основний засіб для досягнення глибшого усвідомлення себе. Самоспостереження включає в себе пильне відстеження своїх думок, емоцій і дій. І тут дуже важливо не засуджувати, чому я так думаю, а от я, напевно, погано, що я так думаю. Ні, перший етап – це є те, що ви просто їх починаєте помічати. Це є дуже крутий етап. Коли ви починаєте їх помічати, ви починаєте дивуватися, що у вас такі думки приходять, які взагалі не мають відношення ні до даної ситуації, ні до вашого життя. Це можуть бути думки інших людей, які були 10 років тому сказані, і чому вони вилізли в цей момент, взагалі буде вам незрозуміло. І це ви маєте зрозуміти на практиці. Коли ви відмовляєтесь від якихось продуктів, це найкращий спосіб. Іншого я поки що не спрактикувала. Навіть медитація не дає такого швидкого ефекту, як саме відмовлення від тих речей, які ви любите робити, до яких ви звикли робити, робити їх по-іншому. Тільки такий досвід поки що на даному етапі. І наступне – це є розділення своїх я. Ми вже говорили, що ми складаємось з багатьох я, і вони змінюються. Кожне своє я має свою волю, свій розум. І тому їм дуже важко домовитись, тому що переважно вони не знають один одного. Вони просто там живуть. І ваше завдання, і моє в тому числі, полягає об'єднати, сформувати таку я, яка буде об'єднувати ті цілі і давати їм вказівку, куди ми рухаємося.
Відчуття себе передбачає розділення справжнього «я» від тих автоматичних реакцій і шаблонів. Тобто є я сформована, знаходити себе, формувати собі оцей стержень, називайте як це хочете. І це розділення допомагає людині стати більш свідомою і менше піддаватись зовнішньому впливу. І завжди говорять, там є реакція, зроби там все, зарядися, між стимулом і реакціями є проміжок, злови цей проміжок і в тебе буде щастя. Так не може получитись, якщо ви не йдете до цього маленькими-маленькими кроками. Далі треба практикувати постійну присутність. Важливою частиною відчуття себе, коли ви починаєте розвиток, саме цей прогрес свій, це є постійна присутність. Я є тут. Я тут проводжу зараз, записую, запис роблю презентації. Я тут, коли я їм, я тут, коли я працюю, я тут, коли я вчу. Тобто повністю фокус туди, забираючи по можливості зовнішні фактори. Лише таким чином можна бути в присутності тут і зараз, що дозволить вам ефективніше досліджувати оті три центри. Далі важливо працювати з внутрішньою енергією. Це відчуття себе, яке включає вміння керувати своєю енергією, спрямовуючи її на свідоме виконання дій, це підтримує внутрішній баланс і це дозволяє нам зберігати силу і ясність розуму. Як зберігати цю енергію? Вона залежить від багатьох складників, дуже багатьох факторів, складників. І це потрібно, перше, дослідити себе, наступне – зрозуміти, яка зараз присутня в мені енергія, наступне – робити вправи на відчуття енергії. На відчуття енергії. Просто є практики, ми з вами будемо говорити це в наступному уроці, я знімлю ще одну презентацію, де ми детально розглянемо саме практику відслідковування енергії. На рівні фізіології ви прям будете її відчувати в своєму тілі, як вона у вас куди рухається, як ви нею зможете рухати з практикою, це буде дуже легко. Відповідальність і розвиток волі. Отже, відчуття себе пов'язано з розвитком волі і відповідальності. Без цього не може бути ніякої мови. Тобто, розумієте, що коли ви маєте силу волі, ми говорили на початку, що для кожного вона є своя, для кожного відповідальність є своя, але відповідальність, дисципліна, силу волі, наші я дуже майстерно вміють домовлятись між собою і дуже майстерно вміють вас переконати в іншому. Вони вміють вас заспокоювати, і це треба теж розуміти, відслідковувати і обов'язково весь процес практики прописувати письмово для того, щоб можна було перше. Ви задіюєте нейронні зв'язки, які пишете, тому що коли ви пишете, це окремий процес, це не те, що набирати на комп'ютер. Я це завжди наголошую, і це я не говорю тільки лише з свого досвіду, це говорять багато людей, які досліджують роботу мозку. В основному я користуюсь інформацією, яку почула від, я її вивчаю вже близько 2 років, Чернігівська Тетяна, вона дуже класно це все пояснює, дуже рекомендую. І от вона і говорить, що колись для того, щоб стати імператором, потрібно було здати 2 екзамени. 2 екзамени. Красиво писати, каліграфія, так? Ну, в них же ж були, хто міг писати, але це не про письмо, це про роботу мозку. І наступний екзамен, другий, це написання віршів. Можете собі уявити, наскільки мозок потрібно дивитись з іншої, з ширшої сторони, як це все відбувалося, тому що зараз у нас є дуже багато інформації, але вона дуже поверхнева, вона прострибує, і ми чуємо, але не використовуємо. І тут нам потрібно зрозуміти, що потрібно використовувати. Тому, звичайно, потрібно практикувати кожного дня. Це не може бути раз в тиждень, це не може бути раз в місяць, це має бути кожного дня на регулярній основі, отак як ви прокидаєтесь, як ви приймаєте душ, як ви чистите зуби, як ви п'єте воду, як ви обідаєте, снідаєте, вечеряєте, все це є наші ритуали, які допомагають нам жити, бути в хорошому стані. І для того, щоб бути в ресурсному стані, енергетично зарядженому, нам також потрібно встановити кілька ритуалів. І зараз, коли в даному проєкті, якому ми зараз працюємо, відмовляючись від соцмереж, від кави, від цукру і від чого ми ще там відмовились? Алкоголю. От від того швидкого дофаміну ми відмовились, і зараз завдяки такому поверхневому, це айсберг, це, звичайно, просто відмовитись від банальних речей, це зовсім не дієта, не голодування. Ми просто забираємо ті речі, до яких ми звикли, так? В кого яка залежність, хтось може додати ще іншу. Але таким чином, забравши, ми починаємо йти в глибину, досліджуючи свої центри і чому мені, наприклад, від одних речей легко відмовитись, від других важче. І таким чином ця презентація повинна би була вам дати більше розуміння того, що можна керувати собою, можна керувати своїм енергетичним станом, все можна, все в наших руках, лише одне бажання – практикувати. І всім гарного дня чи вечора і взагалі чудового життя.